Доброго дня, дорога моя поетична родина. Доброго ранку, доброго дня, шановні мої українці. Ось сьогодні грудень, сьогодні ранок, в Україні вже 7 година, а в мене в Італії ще тільки 6 година. І я збираюся через трошки часу на роботу. А для того, щоби <clears throat> той ранок був добрий, щоби моя Україна, мої українці змогли жити, працювати, змогли діти ходити до школи, щоб чим пошвидше завершилася ця клята війна. Я молю і благаю Бога, але молитися дуже мало. Молитва має велику силу, але без Господньої допомоги ми не зможемо здобути перемогу. Без докладання зусиль, без докладання своїх коштів, своєї праці, надмірної праці, можемо прискорити допомогу. І я впевнена, що в цьому нам Господь Бог допоможе. Я знаю, що одна людина в полі не воїн, але разом, коли ми будемо гуртуватися, ми здолаємо, ми зможемо, і нам вдасться подолати цей весь такий накопичений біль, і ця зграя ворожа відійде від нас. Ми здобудемо перемогу, але ми мусимо не залишати наших воїнів наодинці, на передовій, в окопах. І я завжди кажу, що мій народ сильний, і я це повторюю і доводжу кожному італійцю, кожним моїм друзям за кордоном, які тільки намагаються казати, та вас мало, вас там Росія могутня. Ні, дорогенькі, ми згуртовані і ми не дамо ворогу нас подолати. Знаєте, я в руках маю свою книжку, це була третя моя книжка, «Хай слово неспокій долає». Чому я її так назвала? Тому що коли в 2010 році я приїхала в Італію, мені було дуже важко, як фінансово, так морально, і все накопичувалося. Я думала, що тоді це був у мене найважчий період в моєму житті. Але виявляється, можливо, це була підготовка І Бог дає такі моменти, що ми оцінюємо це все, випробовуємо. Тоді, коли мені було важко, я зверталася, тому і вийшла ця моя книжка, я зверталася часто до Господа Бога. І я вірю, що Бог допоміг мені переступити, давав напутні думки, і я долала це все. Я хочу зачитати, тому що, знаєте, я мала вільні хвилини, я йшла в любу італійську церкву, допоки не знайшла нашої української громади. І у мене там писалися, я їх поставила навіть і на самий початок цієї книжечки. Благослови мене, Боже, мій Отче єдиний небесний, листок і перо хай послужать зібрати докупи всі мислі, нехай не кружляють, мов птиці, а всядуться скромним віршем, мов риба, що прагне водиці, душевний долаючи щем. Якщо на все це твоя воля, дай мудрості, Отче Всевишній, хай слово послужить, мов зброя, і твердо крокує в світ грішний. І хай переможе неспокій, долає і підлість, і злобу в життєвій темрявий широкий, освятить правдиву дорогу. Мені допомагала ця думка і впевненість в мене. Я йшла вперед. Я йшла попри всі труднощі, складнощі, незнання мови. Знаєте, в нас кажуть на Західній Україні вставляти цвяхи в шини чи в шприхи, в колесо до велосипеда. Ні, я долала ці всі, виймала цвяхи, шприхи і так далі. І я йшла, і я вірю в наш народ, що він йде. Хотілося дуже багато сказати за тих наших волонтерів, які працюють, які невпинно допомагають і збирають кошти на найнеобхідніші запити наших хлопців, а їм зараз дуже і дуже важко. І якщо ми будемо по ниточці збирати, ми одягнемо бідного, ми сорочку зв'яжемо. І ми сильні, і ми допоможемо. На всі донати благаю відгукуватися на ті донати, які в нас перевірені, і дівчата пишуть, де, яким частинам потрібно щось допомагати, і благаю, допомагайте.
Допомагайте всім. Я хотіла зачитувати, я знаю, що багато поезії не зачитаєш за такий короткий термін, але я дещо зібрала. На жаль, в мене <laughs> немає нового збірника снів. Є цей, який я вже його сотні разів перечитую, але я думаю, просто я трошки далеко від вас, дорогі мої друзі, і з запізненням завжди щось отримую. Я виписала собі на телефон, на фотографії, і я зачитаю деякі вірші, які би хотілося озвучити. Я його писала, одного цього вірша, якого я буду зараз читати, я писала тоді, коли в нас якраз в Італію прибула швидка медична допомога. Можливо, я вже його і читала, але чомусь захотіла. Чому захотіла його зачитати? Тому що за ті кошти, які люди донатили в Італії, і нам все-таки вдалося закупити дві швидких медичних допомоги. Ми маємо надзвичайно таких, ну, я би сказала, я навіть не знаю, якого слова підібрати, таких дуже активних дівчат із нашої організації «Лілеї», україночки мої милі, вони не посиди, вони знаходять час. І голова нашої, президент нашої асоціації Юля Муц, яка і маючи маленьких дітей, вона зробила все для того, і швидкі медичні допомоги вже поїхали в Україну, причому заповнені всіма необхідними речами. Не дай загинути нам, Боже. До вбивці мого краю я звертаюсь, до того, хто неправду світом сіє, я світу донести це намагаюсь. Хай моє слово цю брехню розвіє. Ти розстріляв медичну допомогу. Ти розстріляв машину милосердя. За що їх? Знищив кати з пересердя. Такого світ не бачив ще ніколи, щоб на Червоний хрест підняти руку, кидати бомби на садочки й школи. Хто може викинути таку штуку? Дивись, Європо, світе, подивися, торкайтеся, шановні, і визнавайте, що ворог наш жагою подавився. Благаю, зупиніть, не потакайте, не вірте в божевільну пропаганду, на болі наші ви зверніть увагу, дивіться на гіркую тую правду, віддайте милосердю перевагу.
Дивися, світе, доторкнись до болю, як зрешетили звірі найсвятіше, як нищить тих, що йдуть за правду й волю. Чи є щось на землі від цього гірше? Я вірю в глузд здоровий, люди добрі, я знаю, правда наша переможе. Кроваве сонце котиться за обрій, не дай загинути нам, милий Боже. Серце розривається. Я по натурі дуже плаксива, і мені дуже важко говорити і важко читати. І знаєте, дивишся на вулиці, які горять гірляндами, засвічуються, такі всі святкові метушаться до свята, готуються, всі купляють. І Італія – це така країна, де тільки почуєш, як вони тільки зустрічаються, cosa si mangia, що будемо їсти, а куди підемо на обід? І так. І я написала такий вірш. Європа вже готується до свята. В них світяться гірляндами двори, а мої хлопці мусять захищати від ворога родинні сади. В Америці індичку в День подяки, в родинних смакували залюбки, а в нас були прильоти і атаки, де під руїнами вмирають діточки. В цілому світі веселяться люди, милуються життям своїм щодня, а в нас у темноті діти бояться і плаче не одна з горя рідня. Як же відкрити правду всій Європі, як наше горе їм розповісти? Не кожен зрозуміє з них наш спротив, не кожен з них би міг таке пройти. Зовсім не заздрю вам я, європейці, я й не бажаю того навіть в снах, що чинять у моїм краю чужинці, як гинуть хлопці наші у боях. Святкуйте же, звичайно, й веселіться усі народи на святій землі. Благаю, лише Богу помоліться, щоб не страждали діточки малі.
Щоб припинилися бої навіки, щоб ворог нашу землю залишив. Як тяжко почуваються каліки, як же він край мій сильно спопелив. В цілому світі вірні християни готуються вже до різдвяних свят. В нас в'яжуть люди сітки маскувальні. Хай же від ворога рідненьких захистять. Я так благаю у цілого світу, щоб допоміг нам ворога прогнать. Нехай вже не бояться наші діти. І це буде найбільша благодать. Сувора буде ця зима, холодна, як ніколи, аж до кісток мороз пройма. Заграблять видноколе, підступно за шпори зайшли. Не слухаються пальці і лиш розпечені стволи обігрівають шанці. Не один ще попереду жде смертей, нелегка і болюча дорога, тільки падати духом, козаче, не смій, наближаємо день перемоги. Ловлю в окопи дрижаки, вистукую зубами, та хай бояться чужаки, не впоратися з нами, тримає впевнено рука безжалісного багнета, яка ж беззахисно крихка і малесенька планета. І нехай не один ще попереду бій, надважка, повна смутку дорога, тільки падати духом ніколи не смій. З нами правда і віра у Бога, тільки падати духом, солдати, не смій, тільки повертайся живим, ради Бога. Це із інтернету. Я вже боюся помилитися. Якщо не помиляюся, це Бородай, Олег Бородай. Так, це Олег Бородай написав. І знову ж таки його вірш Бородай. Для поета потрібна муза, щоб розправить ліричні крила, щоб згадала душа, мов кобза, щоб натхнення ущерть накрило, щоб на серці світліше стало, щоб було ради кого й чого. А для щастя ж потрібно мало, доки дихати маю змогу, щоб гарячі були Я перепрошую, щоб гарячі були всі ночі, щоб відкриті завжди обійми, щоб манили бездонні очі, щоб віддатись довічно в прийми, щоб солодко, щоб хотілось їх спрагло пити, щоб хмеліли з п'янкої згуби і вплітали в волосся квіти. Для поета потрібна муза, щира пісня, вогню жаринка, щоб у радості і у тузі була поруч його половинка. Як ті солдати благають, як вони хочуть тепла, хочуть пригорнутися до своїх коханих, але вони пригортають автомати холодні. І вони марють і мріють. Допомагаймо, благаю. Не забувайте донатити тим хлопчикам нашим, тим дівчаткам нашим, які на передовій, які мерзнуть у пальці, у ноги, які здобувають для нас перемогу. І тепер я читаю вірша Руслан Леськів. Я дуже люблю читати його вірші. Зміліли ми для власних рубіконів, для власних битв і власних перемог, немов би у в'язницях із тривог і в камерах безглуздих забобонів. Зміліли ми для щирості в коханні, для справжніх вчинків, таких же і таких же мрій, для чесних слів та найчесніших дій. Невже ж ті рубікони нездоланні? Зміліли ми, щоб йти до свого Риму, кидати жереб, виклик власній долі. Якщо ж зміліли, підемо поволі, у забуття, як вдалечінь незриму, і сумувати нездійсненне за нами, і сумуватиме нездійсненне за нами, десь там, за Рубіконом, за річками. Ні, ми не здамося, ми не дамо вам, хлопчики, щоб ви знемоглися і щоб ви зміліли. Не зміліла наша єдність, і ми сильні, ми подолаємо. І віра наша нам дає сили. Ми дійдемо, ми здобудемо перемогу. Війна іде, нема ялинки, війна іде.
Немає свят, в очах немає веселинки, міста і села в нас горять. Немає радості навколо, лиш виє за вікном зима, війною там розбита школа, де вікон і дверей нема. Ой, що ви, кляті, наробили, тепер назавжди вороги, ви наші мрії, радість вбили. За що? О Господи, прости. Вікторія Ковтун. Це я знайшла в інтернеті, мені подобався цей вірш, я хотіла його зачитати. Я завжди чомусь хочеться одне, а читаєш зовсім інше. Тут в мене от поклала свою збірку «Журавкою лину до тебе». І думаю, де відкриється, це зачитаю. Отож відкрилося, кричить душа. Кричить душа, ридає мати, вже котрий рік нам спокою нема. Полеглі вже не можуть встати, страшна оповила їх пелена. Та пелена гіркої правди, яка диктована жадобою грошей, страшним шляхом прийшли до влади ціною крові тих простих людей. Людей, вкраїнців, патріотів, які з надією стояли тут на смерть. О ні, не йшли вони вмирати, з неправдою затіяли цей герць. Наївні та незламні духом їх гартував святої правди шлях, та снайпер черствим підлим рухом, холодним змахом убивав відваг. Лилася кров у стольнім граді, палали шини і роздавався дзвін, шукали захисту й розради у величезнім страшнім пеклі тім. Все там було: тітушки, беркут, і крики, і зойки, і були пісні, пісні, що не давали вмерти всім патріотам на своїй землі. Кричить душа у України, кричить 7 літ, бо це її пече, та вже не сім. Бо вже мільйони в небо линуть, народ мій захлинається плачем. Кричить душа від того болю за матерів, за вдів і за сиріт, за тих, що полягли за волю, за тих, що не вернуться до воріт. Кричить могилами героїв душа моя до неба, до землі. Кричить за тих, що у полоні, riдають мами і діточки малі. Почуй цей плач, благаю, Боже, почуй, пречиста мати приблага.
Серденько заспокоїться, заспокійте кожне, хай же закінчиться оця війна. І знову, і бачите, актуальне, пройшло 6 років і далі, а ми ще таки не здобули перемоги. Допомагаймо, благаю, єднаймося, гуртуймося, допомагаймо здобути цю перемогу, яка така жаданна, як боляче. Знаєте, я все-таки хочу зачитати одного вірша, які були незламні і тоді хлопці, коли закінчилася Друга світова війна, але для України вона не була закінчилася. Хлопці не здавалися, наші українські повстанці, вони захотіли все-таки жити не в радянській Україні, не під чоботом чужинця, а вони хотіли до останнього подиху крові здобувати волю. І вони не здавалися. І це було в 1947 році в моєму селі. Ішли три друзі. Народе мій любий, знедолений зроду, яке ти життя пережив? Он сонце голубить мальовану вроду, де річка життєва біжить. І як твою долю можливо забути, чи як погасити той біль, коли сам з собою у думах розкутих до герцю скликаєш усіх. І як не було б там на всіх перевалах, нічого не зміниш ніяк. Жили, поживали і тихо вмирали, боролись, страждали, хто як. Стоїть за селом он могила висока на честь непоборних борців. Було то зимою, тоді в 48-м страшних, неспокійних років. Ішли непомітно три друзі-повстанці з села в жолобок на нічліг. Ішли через цвинтар і зустріли на шляху трьох дивних своїх земляків. Чого б то блукати, помислили хлопці, таку холоднечу ось тут, щоб часом продати не вздумали вранці московському горе посту. Ганьба таким людям, що підло так низько падуть у московське багно, таким, що продали своє товариство, що з ворогом йшли заодно. Неначе тих круків наїхало зранку над їхнім убогим житлом. Не було розпуки у вашій землянці, ви мислили йти на пролом.
Та сили нерівні, нічого не вдієш. Нарешті наш брат помирати вже звик. Своїй Україні ви волі хотіли, повстанці Дир, Крук і Черник. Ви опір чинили нападникам вашим. Одного лиш вбити вдалось, а далі повстанці ще раз обнялися, і кожен себе розстріляв. Ті хлопці стають прикладом і тепер, вони незламні. І ми незламні, ми не зламаємося, ми не здамося, ми будемо боротися, ми здобудемо нашу Україну, ми здобудемо, ми захистимо нашу Україну, тому що Україна є, вона здобута, але вона зараз палає вогнем. Допомагаймо, благаю, донатами, допомагаймо всім, хто чим може. Я ще хотіла побажати вам, я не знаю, чи я буду мати можливість до святого вечора вийти в ефір, тому що я буду їхати на декілька днів до своїх дітей. І скористаюся з нагодою, хочу побажати вам, щоб ви зустріли цей святий вечір Богом благословенний у спокої, без вибухів, без тривог. Нехай вас Господь благословляє на добрі думки, на добрі діла. Нехай береже вас ангел, нехай вас Мати Божа покриває своїм омофором. І не падаймо духом. Нехай Боже провидіння сходить на нас, щоб ми всі були згуртовані в єдності. Обнімаю вас всіх на доброго дня і всіх-всіх блага я вам бажаю. І нагадую ще раз про донати. Допомагаємо фінансово здобути перемогу. Всього доброго, дорогі друзі.